Ну, дві відмітини на величезному калібрі, калібріщі, так скажемо, так, <laughs> артилерії. Це дуже круто, я вам скажу. Я вам більше скажу, я періодично заходжу на всіх, кого я підтримую, на всіх блогерів, стрімерів, так, дивлюсь їхні відео. І я так подивився, що в нашого блогера чудового та цікавого, він показує свої бої, так, він показує, як треба грати, цікаві моменти також. І я вам скажу, що, ну, повчальні такі бої, я вам скажу, що там, подивившись його відео, ви будете вражені, тому що у нього там майже на всіх техніках по дві, по три відмітини на стволі гармати. А тут на артилерії ще й наш герой написав, що, ну, написав мені на електронну пошту, що чи показуєш ти такий контент, чи буде він цікавий? Буде цікавий, знаєте чому? Тому що у нас різна аудиторія поважна. У нас і ЛТ-води, і ПТ-води, і важко танкувально-води, так? <laughs> Ну і, звичайно ж, артоводи. Майже всі експертні експерти, майже всі, маестро, так, ну надамо ми, ну якщо дві відмітини на стволі гармати і вже 1240 настріляно, то можливо ми і нашому герою надамо звання маестро, так? Артоводів. <laughs> Ну і давайте почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає SkillRain на Conqueror GC, по простонародному Артокінь. А можна навіть назвати Арто Суперкінь за його калібр гармати, так і за його вихлопушувальні чумадани, які прилітають по суперникам. Карта Редшир, ну що ж, до бою. Так, як ви зрозуміли, в підтримку українських блогерів я вже, в принципі, порекомендував, але ще раз повторюся, подивимося цей бій до кінця. Особливо буде цікаво експертна думка наших поважних експертних експертів на рахунок цього бою. Ну і хотілося б, щоб подивилися цей бій до кінця, натиснули ще вподобайки після того, як напишете коментарі, а потім перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий YouTube канал, дійсно цікавий YouTube канал SkillRain. Будемо за це вам дуже вдячні. Ну і на Артоконі дуже я хотів вже давно, щоб показали якийсь такий вихлопушувально-нахлопушувальний бій. І я думаю, що ми його побачимо, бо вже, ну, Бабасі дав на 1240, так? Це м'яка ціль, але давайте будемо дивитися. Я ще собі не прокачав. От не прокачав, тому що, ну, все ж таки перезарядка довга, так, я звик, щоб ну, швидше перезаряджатися, зводитися.
Хоча пограв я на німецькій артилерії, вона теж довго перезаряджається і теж довго зводиться. Але, ну, напевне, я вже надивлюся, ще може хтось надійшле на артоконі бій, і напевне, що... От тут не щастить саме бабахам. От бабахам зараз знову не пощастить. Давайте подивимося, у нас 1350 шкода від пострілу може бути. Ми вибили з бабахи 1240. 74 мм пробиття. Це велике пробиття, до речі. Це ми граємо на поліпшених осколочно-фугасних. Ось він, бачите. Ось він, ось вони ці постріли. Жахаючі. Колись не те, що жахали, просто от не хотіли, ну от потрапляєш проти, наприклад, двох артоконів, <laughs> і все, й не хотілося грати. Ну це мені так розповідали. Хоча я цього і не помічав. По мені, ви знаєте, як я граю, я на важких танках, на сильно броньованих ПТХ граю, то я вам скажу, що я їх не дуже помічаю. Чому? Ну і напевне, даремно не помічаю, бо вони мене завжди нахлопушують. От завжди вони мене от контрять, прям ну, не дають пограти. Але я якось до цього відношусь, знаєте, з гумором. <laughs> Отже, якщо вони мене нахлопушують, значить десь я помилився. Так, ну і у нас, в принципі, так непогано по дузі летить снаряд. Бачимо, що можемо тут під дирижаблем закидувати прямо аж за комірець суперникам. Таким чином, трішки їх знічувати, так скажемо. А ну хочеться по броньованим цілям, бо що ж ми по Е5, ну, правда, зверху там вліпив Е5 на 664. Оце сильно броньована, а ну. І зверху, якби він залетів, то ще більше б, так, оцю полочку перед баштою, то ще більше б вибив з нього. 421 вибив з ФВ 215Б, а це сильно броньована ПТ. 2324 вже настріляно. Чи може вона, от мені просто цікаво, чи може вона зараз так настрілювати багато демеджу? Ми граємо однорівневий бій, отже, ніхто не скаже, що там по якимось дуже м'яким цілям нижчого рівня стріляв. Так, ну хіба що бабахи, ми бачили, що бабахам не щастить саме от від артилерії. Це я також знаю. <laughs> На бабасі треба дуже обережно грати. Бо якщо законтрить артилерія, то там люба артилерія, навіть нижчого рівня, вона буде багато вихлопушувати. Так, дивимося контролем. Тут ДБВ десь стояв, М48 стояв. Зараз наш Rheinmetall Panzerwagen їх підсвітить по-любому. Там, до речі, можна було б допомогти і 113-го підхлопушити. Но наш герой вперто.
контролить саме центр. Чому? Якщо тут два танки залишилось, я так розумію, якщо їх вихлопушити, то всі інші. Ну там хіба що якась ПТХ біля бази ще стоїть. І ще хтось, напевне, стоїть 113-го прикриває. А так вся, ну так скажемо, вся маса, вся армадіще, вона от саме у нас по першій лінії там. Вони там щось зібралися, але вони далі не можуть просуватися і вже бачимо, що рух пішов назад. М44, до речі, тут проїжджає по центру. Чомусь наш герой на нього не реагує, все реагує, все чудово. Ну і вже, як я вам казав, що заходите на YouTube канал SkillRain, дивитесь, він свої бої показує, показує позішени, показує, як треба танкувати, як треба нахлопушувати на різних техніках. Так, бої дуже чудові та цікаві. Тож, ну, ще й повчальні, тож я думаю, що, ну, є аудиторія, якій потрібні такі бої, <laughs> так, побачите. Ну, бачимо, що і нам показують дійсно, от, у нас як, прості гравці грають, але ну такі бої показують, просто шикарні бої показують і на всіх видах техніки. І це чудово. І ви знаєте, до речі, що як я до артилеристів відношуся, тому що я теж полюбляю на артилерії пограти. <laughs> Ось вона, бабаха, ну дочекалась свою участь на 1243. <laughs> Ще більше, рекордні рекорди по деміджу з одного пострілу. 1240 перший бабасі дав, а другий дав на 1243. А той вже таки знітився, ну думаю, та що ж, заховався за камінцем <laughs> і все одно залітає. І він же звідти не виїде, так? Він не виїде звідти. Це така імбо позішн, в принципі, вона непогана, але якщо артилерія законтрить. Так, ось вона ще ця недохлопушена, теж нахлопушка. Яка вже броньована. Ну як? Ну, в принципі, броньована, так, не така ж картонна, як бабаха. Чудово, тут майже не зводячись, ще й навіть смикнув прицілом і все одно влучив. Перший ворог знищений. 4000 настріляно. І це ще не все. Ще є по кому постріляти. 6-6 у нас рахунок по бою. 1447 у нас перевага по ХП команди. Непогано також, до речі. Ми втрачаємо зараз от лівий фланг від нашого респу, нульову та дев'яту лінію. Там ДБВ, в принципі, прикриває теж наша бабаха, там прикриває. Тут ДББ, ДБВ. Почекай, ще один, так, ДБВ? Який там у них був? А, чи він один? Бо він там по центру був, потім назад повернувся. Окей, потім з тобою розберемося. 113-й попер тут по цьому рівчаку, так, навколо замку. Якби його зараз підсвітили, то він би був зараз жорстоко нахлопушений. Але бачимо, там наші, все нормально у наших братішів. 7-6 по бою, перевага по ХП ще більша.
СТРВ контролить центр, там ніхто не проїде. Чомусь, ну, він чи знітив, напевно, він там і зупинився. Боїться далі проїжджати. Можливо, у нього якийсь хитрий план у 113-го, так? Там на всяк випадок, до речі, наша ЛТшка під'їхала на восьму лінію, щоб пересвітити, якщо будуть випучувати очі по нульовій лінії лізти. То я думаю, що там теж проблем не повинно бути. Але поки що, бачимо, стоїмо. Що команда суперників зупинилась, що наша команда. А, він повернувся. Він зрозумів, що може зараз нарватися. Лящів отримати. Ну і тут закидує чудово. Ну знову не підсвічується. Ну що це таке? Погода. І вихлопушив ще нашого братіша. Огонь, ану. Чудово, просто в лобешник вибив з нього майже 600. Шикарно. <laughs> Я вже подумав, ну я там вже майже прокачався, так, до бабахи. Але, ну, ще в роздумах, чи купувати бабаху, чи ні. А тепер, ви знаєте, ну, вже так. У мене такі думки, що треба після такого бою треба купувати все ж таки, так? По фану пограти. От саме по фану пограти. <laughs> Така для мене артилерія, яка фанова, це бача тарта. Але вона дуже мало вихлопушує. Також так треба розуміти, що ти вистріляв всі снаряди бача тарти, і ти теж дуже-дуже довго перезаряв, а демеджу настріляв дуже мало. Тому, в принципі, можна почекати, так от як на артоконі, почекав, знову ж таки, перезарядився, увалив, але чітко треба увалити так, щоб <laughs> влучити. Я бачу на поліпшених снарядах, ну, це тут дорогі снаряди. Великий калібр. Можливо, воно того і коштує, але перед цим треба пофармити срібло, <laughs> так, щоб на поліпшених снарядах на артилерії пограти. Так, ну у нас, в принципі, дивіться, там починається рух вже по нульовій лінії, наша бабаха поїхала вперед, ДБВ його прикриває. Там ЛТшка зрозуміла, що там йому більше немає що робити, під'їхав, тут допоможе. Концепт п'ятий прикриває ще одну нашу тут бабаху. Тут Фош агресує і агресує цей 113, якого ніяк не можуть дохлопушити. А тут хіба що, знаєте, через стіну можна, так, осколками його прихлопушити. Раніше можна було так. Хтось за укриттям стоїть і просто, от, наприклад, за камінцем стоїть. Це в мене, я так пам'ятаю, зараз можна чи не можна. І просто в стіну отак вліпити або в камінець, і осколками може його прихлопушити.
4621 настріл. Ну так, бачите, ну такий геймплей, тут треба чекати довго, поки перезарядиться. Там у нас, ну якби проблеми, але не дуже проблемні. Фошбе далі не проїде. Знову ж зібралися по центру. Там кличе на допомогу бабаха, тому що вона там б'ється з бабахою суперників. Хоча мені здається, що зараз і наш герой і до хлопушить. <laughs> Ну підсвіть, ну блін, ну прямо перед танками стоїть бабаха і не світиться. Ну як це так? Оце, по-моєму, вліпив чудово. Майже 5000 настріл. Так, у нас до завершення бою залишається 2 хвилини. Треба йти всім вперед. Масованішу атаку. Треба підсвічувати якось. Я не знаю, ну там об'єдналися наша ЛТшка із бабахою. Я думаю, що треба, в принципі, отак об'єднано їм і грати. А ЛТшці зараз центр поїхати. Ну, дуже треба зараз саме центр підсвітити. Концерт поїхав битися. Я думаю, він там впорається, закружляє фоша. Не зрозуміло, де там той 113-й дівся, до речі. Давайте, швидше, братіші. Так, артилерію висвітив. Ну, по артилерії зараз стрільнути — це витратити час. Мені здається, чи ні? А може і ні. На хід вгадав чітко, але не влучив. Хвилина до завершення бою. 5 тисяч. Ну там, напевно, що десь і блиндом залітало, то будемо рахувати, що 6 тисяч, правда? Ми завжди додаємо на артилерії 1000 десь шкоди. Ну, ми ще один раз навіть після цього пострілу зможемо, так, перезарядитися чи ні? Давай, ДБВ, прихлопушуємо. Швиденько, вогонь! Дай, не влучив, ну як же ж так? Давай, ДБВ суперників. Чудово. І залишається 30 секунд, залишається одна стежка. <laughs> Наш герой встигає, по-моєму, перезарядитись. Ну, тримаємо кулаки. Давай, давай, 19. Скільки там у нього? 10 хп залишилось. Концерт попер на всіх парах. 12 секунд. Є перемога. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Не забудьтеся перейти в описі під відео на чудовий YouTube канал SkillRain та підписатися. Буду вам дуже вдячний. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.